Саме тут останні п'ятдесят років зберігається дуст, вивантажений з затонулого судна «Моздок». Вітаю, мене звуть Олена Бакума і ви дивитесь проєкт «Новини Live». Протягом останніх років чиновниками всіх рівнів було піднято це питання, але проблему так і не було вирішено. І ось зараз виділили кошти для утилізації дусту, де й займаються його вивезенням.
Зараз запаковуєте цей бікбег, в сторону відставляєте. І буде заміна, зміна. Хорошо?
У цьому році силами обласної державної адміністрації замовлені роботи зі знищення на території нашої області найвеликого складу зберігання небезпечних відходів. Це дуст, який зберігається на даному місці ще з сімдесят дев'ятого року. У дві тисячі другому році було оформлено паспорт місця цього зберігання. Тут перебуває сто сорок сім тонн дусту, зібране з судна «Моздок», що затонуло у берегів нашого міста ще в сімдесятих роках. Тому в рамках регіональної комплексної програми обласної були передбачені кошти за рахунок обласного бюджету і укладено за результатами тендерної процедури договір з підприємством, яке перезатарює ці відходи, вивозить їх на своє підприємство та знищує шляхом їх спалювання. Замовлено роботу з підприємством «Укрекопром», яке має всі необхідні дозвільні документи для виконання даних робіт. Договір укладений на загальну суму тринадцять мільйонів сорок тисяч гривень. Роботи плануємо виконати до кінця цього року. Роботи потрібно було терміново виконувати з урахуванням реалій нашого перебування в нашій країні. Це пов'язано з прильотами від агресії Російської Федерації. І дуже небезпечно зберігати такі відходи, тому що може призвести до забруднення природних ресурсів, таких як ґрунти, наші водні ресурси можуть забруднитись у разі отримання дій після прильотів та потрапляння у ґрунтові води. Коли був відкритий даний саркофаг, ми побачили, що дійсно ми встигли розпочати потрібні і необхідні ці роботи, тому що Мішки, в яких вони були затарені, вже потребували знищення також, як і ці відходи, і вони не забезпечували герметизацію цих веществ. Це забруднюється ґрунт, ми вирощуємо культури, які також потрапляють у склад ці небезпечні відходи. Коштуємо їжу вже з цими небезпечними відходами, і в організмі проходять такі процеси, що призводять до дуже шкідливих захворювань. Це може і серцево-судинні захворювання бути.
Зараз ви бачите якраз процес сортування уже у самому розгарі роботи, де працівники, які вдягнені в всі необхідні СІЗи, виконують процес сортування відходів дусту, це високонебезпечних відходів, в пакети. І потім ці пакети ще додатково для безпечного наступного перевезення додатково переву-, сортують у бігбеги. І ці бігбеги потім будуть накидуватись на, завантажуватись на автотранспорт і перевозитись на наше підприємство, на е, компанію «Укрекопром», де і буде вже виконуватись е, кінцевий процес знищення методом високотемпературного спалювання. Надання процесу е, виконується на матеріально-технічній базі інсинераторної установки, яка повністю відповідає європейським директивам. Завдяки цьому у нас якраз і є на підприємстві сертифікати ІСО, які ми проходимо і продовжуємо. Це сертифікати чотирнадцять тисяч один ІСО, сертифікати дев'ять тисяч напрям, напрямку іменно екології, і сертифікати сорок п'ять, сорок п'ять тисяч також один. Це європейська стандартизація, яку ми кожен рік проводимо ресертифікацію і продовжуємо е, статус, що на цьому обладнанню можна проводити знищення е, того або іного виду відходів. В нашому випадку це дусту. Також е, інсинераторна установка – це не саме головне в процесі спалювання, йде після нього більш е, проблематичні, це вже процес газоочисної установки. В нашому випадку це йде газоочисна установка мокрого типу. Повітря буде в рамках чинного законодавства. Це буде все відфільтровано, змито, і всі небезпечні речовини, які намагалися би вийти через нашу газоочисну установку, в них просто немає такої можливості. Ми цей осад знову накаплюємо і знову повторно спалюємо у себе в інсинераторах.
Веса возьмите, выйди, Олег, возьми.
Пакуємо ми бігбеги в двойне пакування, скобами стягуємо, щоб воно не висипалося, і в мішки, в кульки, і грузимо. На палети важимо їхню вагу, і потім буде загрузка. В середньому десь бег тонна, тонна двісті. Працюємо десь по півгодинки, по годинки, щоб були сили далі.
Це був проєкт «Новини Live». Пишіть свої питання у коментарях, відповіді на які будемо шукати разом.